Пан Андрій питає, при відсутності в гаражі закладеного трапу, які варіанти доцільно розглянути для його реалізації, якщо фундамент уже залитий. Значить, якщо, друзі, поки у вас немає оздоблення, поки ви не живете в будинку, це взагалі не є проблема. Отбойний молоток, алмазне різання спокійно на сьогоднішній день замовляється, робиться і проводиться. Тому, звісно, краще, щоб трап був. Я неодноразово показував вам знову ж гаражі, де ми по центру, там, де стоїть машина, робимо обов'язково трап з піскоуловлювачем. Тобто, якщо ми подивимось зверху, я сторонник робити трапи ось тут, в центрі. Це пов'язано з тим, що коли машина з мокрого снігу заїжджає в гараж, ви все одно на сто відсотків її не обтрусите ніяк. І якщо щось там тече брудне, воно тече ось тут під машиною. А ви навколо машини ходите і чисто. Все, виїхали з гаража, все це можна прибрати. А так ви, ви зранку підходите до машини, навколо чисто, спокійно підійшли, сіли, завантажили там і так далі. От, тому трап все ж таки бажано робити з піскоуловлювачем. Замовляйте алмазну резку, от, або якщо у вас є робітник, котрий може щелкунчиком долбати дирку, тобто просверлити перфоратором отвори, а потім відбійним молотком вибити, ну теж варіант, теж може бути. Але все ж таки бажано робити трап в гаражі. Так, дякую, друзі, за ваші лайки, коментарі. Ми йдемо.